Вітаю вас, шановне товариство. Погнали вставляти наш камінчик. А, точніше, тут же треба використати ключ. Так, ключ від шахти, двері відкриваються, чудово. Треба уважно дивитися, може тут десь щось є, <clears throat> бо з припасами в нас наразі не дуже. Так, ось тут щось є. Набої до пістолету, ну це так собі припаси, прямо скажімо. А, ну тут вже зрозуміло, що зараз буде опускатися стеля. Буде опускатися стеля з цими шипами, як уже було в одній з кімнат. І нам треба буде стріляти по червоним пімпочкам. Так, ще й двоє придурків вилізло. З чого нам їх завалити? Бляха, я навіть не знаю. Давайте, мабуть, таки з пістолету і будемо. Так, чудово, їх всього лише двоє. Так, ще одна є. Ну, як бачите, це було нескладно. Нескладно і швиденько можна було з ними розібрати. О! Блін, ну круто, знову ж таки, я коли минулого разу грав, я саркофаг не відкривав, я пробіг собі просто далі та й все, коли все зробив. Так, до речі, до дробовика ще й набої випали. Я не відкривав цей саркофаг, виявляється, його можна було відкрити, там ще й, ну, доволі таки немало песу лежало, як ви бачили. Це круто, круто. Так, що у нас тут ще є? Ще є ось бочечки. Я вже подумав, що пусті, але ні, одна бірюза там була. І ще бочечка. Тут знову ж таки песо. До речі, що у нас із песо? Уже 11380, чуваки. Ну не було, не було, це ми вже знову назбирали. Ну що ж, погнали. Можна он під пісочком. Під пісочком он постояти, дивіться. Як наче під водичкою. А, так. Ще бочечки. Ще набої до пістолету і дробовика. Ну, зброї в нас вже достатньо. О, зелена травка. А в нас була якась ще трава? Ні, не було. Трави не було, але і аптечок у нас при цьому просто як лайна. До речі, а що у нас з гранатами? Бо вони нам, в принципі, зараз зможуть знадобитися. Дві сліпових і одна ручна. Ну ось одна ручна реально може згодитися. Зараз у нас будуть американські гірки, хлоп'ята і дівчата. Цей момент я теж пам'ятаю, реально такий складний буде момент, але в той же час і веселий доволі. Якби ви знали, як у мене тут бомбило, коли я проходив минулого разу.
Бляха. Все пішло під три чорти. Все пішло не так, як я хотів. Ну що ж, добре. Так, як у мене тут бомбило минулого разу, бо такий був прикол, що тут в кінці треба було натискати знову ж таки кнопочку, а я знову ж таки не знав, яку кнопочку треба було натискати. І через це мені доводилося цей момент перепроходити і перепроходити по чорт зна скільки разів. О, оце вийшло добре. Бляха, а там десь щось було. А, ні, не було. Ну добре, так, давайте знову ж таки брати гранатомет, мабуть. А, саме він нам знадобиться. А, тут зараз треба буде пригнутися. Ага. Блін, не встиг. Та, це срака. Так, ну це, мабуть, треба брати цей. Потім, мабуть, треба брати гранату. Потім, мабуть, знову брати цей. Ой, я не це хотів зробити, бляха. Як я зараз не помер. Оце я щасливчик. Так, перезаряди, братику. Бо у нас тут ще цей братик. Бляха, ще один бензопильщик, та ви приколюєтесь? Я ж тільки одного завалив. Так, ти здох? Чувак. О, 10 тисяч, чудово. До речі, до дробовика у нас вже і закінчилися набої. Ось тобі і маєш. Бачите, вже 7 у мене набоїв до нашого страйкеру. Капець. Знову ж таки, коротше, не спрацював наш гранатомет, як я хотів.
А, все. Все, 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 можна не паритись. Ці вже не вийдуть. Так, це зараз буде цей супер стрибок, стрибок віри. Ці чуваки нам вже не завадять. До речі, так молодці, прикольно зробили момент, так, бо... <laughs> А ті впали. Прикольно зробили момент, бо... Це ж знову ж таки стара гра, але екшен в цьому моменті, ну, він реально зашкалює, і при цьому ж він прикольно зроблений. Я ж кажу, у мене єдине, що бомбило, коли я минулого разу проходив, бо ліву-праву кнопку мишки, то я здогадався, як натиснути, бо це було написано, а яку клавішу треба було натискати ось тут, я не знав. І я разів, мабуть, щоб вам не збрехати, мабуть, я реально разів 5 тут помирав, як мінімум. Та, мабуть, та яких 5, разів 10, мабуть, я на цьому ось мосту помирав. Ось тут висів, натискав букву Є, там пробіл, усе на світі натискав і не міг піднятися нагору. Так, це була просто повна срака, і я ж кажу, в мене бомбило, в мене реально по-страшному. Ось. Бомбило в мене реально по-страшному, були просто уявіть собі моменти так не дуже простий, реально момент не самий простий, хоч я його зараз і пройшов з першого разу, але погодьтеся, що не дуже це все просто. Так, і ще й доводилося його заново кожен раз проходити, і потім оце вічно натискати кнопочку, це просто була срака, мене тут бомбило по-страшному. Що ж, ось ми відкрили дверцята. До речі, у нас непогано песо назбиралося, можна буде щось у торговця, може ще покращити. Ну і ось Stone of Sacrifice, жертовний камінь, відкрилися двері, і ми зможемо нарешті відкрити ті двері. Так, добренько. Ну, взагалі справа в нас так, до речі, не дуже й веселі, бо в нас і гранатомету, дивіться, всього лише 5 бомбочок залишилося. Тобто, по суті, в мене єдина зброя, до котрої реально багато набоїв, це тільки, мабуть, кулемет. Так, його більш-менш багато. Страйкеру понти, пістолету теж, в принципі, не дуже багато. І гранатомету всього лише 5 бомбочок. Реально, зі зброєю у нас справи кепські, справи кепські, хлоп'ята. А, Red 9 ми не маємо змоги. Так, страйкер. О, можна страйкер, до речі, покращити, дивіться. Вогневу міць до 10, до 8,0, так, а більш нічого не маємо, так? На 6800 на ці гроші ти нічого не покращиш. Блін, нам, до речі, гранатомет би не завадило покращувати теж. Взагалі, реально, прикольно зробили дійсно гру, чесно. Особливо, коли я перший раз проходив, я реально взагалі був просто в шоці, бо я до цього з Резидентом толком не був знайомий, і четвертий резік, по-моєму, це був мій перший резік. А, ні, в п'ятий я грав, але я там толком не пограв, я далеко не зайшов, там трішки буквально пограв. Так, і це, по суті, був мій перший резидент, і я був просто в шоці, бо я думав, що це просто звичайна, типу, бродилка, там ідеш собі по якомусь коридору, валиш зомбі та й усе. А тут якби і екшен є, так, і якісь головоломки, там, і, ну, дуже багато елементів геймплею, і все дуже різноманітно, цікаво. Я ж кажу, що якщо дивитися на рік випуску, це просто щось із чимось, погодьтеся.
Все, поїхали на ліфту. Главу ми пройшли, 0 смертей, до речі. І вбито ворогів 57, але ось міткість, до речі, не дуже висока, 62% всього лиш. Давайте збережемося. Save successful! Ну реально, і боси різноманітні, якби так, і є якби і звичайні перестрілки, є і всякі екшн-сцени, дуже різноманітні рівні, так, там село спочатку це таке дуже колоритне. Я ж кажу, що нагадує прям якусь російську глибинку, так, там вороги там свої, по-своєму унікальні і цікаві, так, зі своїм стилем бою. До речі, ось статуя Салазара здоровенна, так, там цей замок середньовічний теж по-своєму прикольна локація, переміщення по цим локаціям теж достатньо різноманітне. Ну, як ви бачите, це якийсь робот, бачите, він механізований, це робот нашого цього набридового Салазарчика. Цей рычаг не повертається за допомогою пістолету, нам зараз треба пройти сюди трішки, вмикнеться заставочка, це я теж пам'ятаю, цей придурок взяв і спортив міст. Дивіться, скільки там дурних монахів. А руки цього Салазара зараз будуть як ліфт працювати. Теж трішки дурнуватий момент, бо Леон, типу, супер-пупер крутий чувак, там якийсь ЦРУшник чи хто він там, так, чи ФБРівець. І тут видно, що тут можна і так пройтися, тут десь по коліно води буде максимум, і піти туди. Ні, йому треба повністю запустити цей міст. Я ж кажу, от декотрі моменти в Резиденті вони трішки тупо виглядають. Нічого не скажеш. Так, тут ми покращили наш маузер і тепер добре себе почуваємо знову ж таки. В минулому випуску ми маузер, по-моєму, покращували, чи в позаминулому, бо я вже, до речі, трішки заплутався. Постав. А ти чо, братику? А ти придурок, а? Стоїть, виглядає з балкончику, дивиться, замість того, щоб якби справою займатися, допомагати своїм іншим братикам, він оце стоїть і дивиться з балкончику. Так, чуваки, я так розумію, десь тут мають бути, так? Чи що? Чуваки? Ні. Просто вони начебто падали, так? Вони начебто падали з тих ліфтів, я подумав... <laughs> Я на гору, а він вниз, я на гору, а він вниз, так? Я до нього, а він до мене називається. Так. Ти готовий? Відійди тільки від драбини, щоб ти не падав, чувак. Попросив же ж, як людину, не падай вниз. Чуваки, я... Оце я до вас добре спустився, нічого не скажеш. Чувак, спускайся, да. Так, давай, давай, стрибай, молодець.
Так, щось мене покоцало, таки доведеться нам якусь аптечечку викурити. Ну, з чим з чим, а з аптечками у мене реально справи дуже добрі, можна взагалі не паритися, так? Ну і так, і ці руки як ліфти, я ж кажу, то отже, нам потрібен... Давайте цього придурка... От бляха, ну ладно. Нам потрібно тепер зробити по-іншому, щоб ця рука опускалася і ми змогли піти на ту сторону. Ого! Блін, чесно кажучи, ви мене навіть трішки налякали, <laughs> реально. Я не очікував <clears throat> на цій руці когось побачити. Оце мені подобається. Я ж кажу, почастіше б ви ось так ось дохли, так, з одного пострілу і не заважали, що називається. О, так, ну хоча б два набої до дробовика дали, жлоби не кляті, ну хоч два і то добре. Хоч я б зрадів би, звичайно, п'яти. Так, чувак, ти куди поліз? Ну хто тебе просив туди лізти? Давай спускайся тепер, придурок. Придурок в золотій масці. Все, готовий. Ой, тут двоє придурків. Так, чудово. 5000 песо з нього випало, нічого собі. До речі, бачите, прикол був в тому, що його можна було вбити через цю клітку, але ти тоді не зміг би забрати з нього речі, а бачите, воно того вартує, бо з чувака падає 5000 песо, ну це немало. Так, ой, там, до речі, були, походу, набої до дробовика, так, та ще й 3 набої. Нічого собі. Таке не можна пропускати, ви що, хлоп'ята? О, ще й міни до гранатомету. Ну що, це нам вже так почали більш-менш роздавати зброю, мене це тішить, нічого не скажеш. Вже повний дробовик, ще й одна куля в запасі, мін дали, так, це вже щось. З пістолетом у нас все сумно, але з іншими справами, в принципі, все доволі непогано. Так, що ж, нам треба ще якийсь рычажок повернути, виходить. Оце я виліз. А хто там такий? Хто там оце такий розумний, а? О, а перезаряджати я вже не можу свого пістоля, бо в мене вже нема набоїв. А куди нам тепер треба, до речі? Блін, а я щось завтикав, куди нам треба тепер. А, нам тепер, мабуть, треба нагору, так? Я так розумію. Так, почекайте, давайте зараз, значить, повернемо рычажок цей. О! Нам, мабуть, тепер треба нагору підійматися.
Так, давайте спустимось до чуваків. Блін, я порожній, все, в мене немає більш патронів до пістолету, капець. Я думав, що це в мене буде завжди така чуть ледь чи не безкінечна зброя, так, чесно кажучи. А воно вон як виявляється. Так, до речі, дарма я спускався, я думав, що чуваки впали вниз, і з них буде що взяти, але я помилився. Але, як бачите, навіть і пістолет має властивість закінчуватися. Так, давайте зараз не стрибати, давайте зараз підіймемося нагору, так, що у нас тутки. О! Ну, ось це ось до них вилазити трішки неприкольно в цьому плані, так? А, мене вбили? Серйозно? Мене вбив мудило з арбалетом, а я ж, до речі, по-моєму, навіть не зберігався, коли я перший рычаг повернув, якщо я правильно пам'ятаю. Ви таке бачили, чуваки, ну це реально жорстко. Я вже практично всі справи зробив і через того додіка з арбалетом помер. Ну, блін, просто трішки не продумано, так? Бо виходить, ну реально, ти типу пролазиш, так? А я не хотів зберігатися лишній раз, мені щось западло було. Ну, реально, воно трішки не продумано, бо ти залазиш на гору і одразу ж отримуєш по клуні, вибачте мене, так? Тобто він одразу тебе б'є чи булавою, чи стріляє по тобі з арбалету. Якась трішки нездорова фігня, як на мене, так, все добре, вони запустили цю хрінь. Угу. Ну і реально трішки, блін, я ж кажу, я просто не хотів зберігатися, щоб не витрачати час, та зберігалка там поряд, я не сперечаюся, вона поряд, але я чомусь просто я не міг уявити, що я тут зможу якось померти, але зміг, так, і тепер ось тобі маєш, так, міни отримую. Ну, до речі, бачите, який прикол, тобто я коли минулого разу декотрі ці вазочки відкривав, то там нічого не було, як, наприклад, мін я не вибивав, так? Так, мін я не вибивав, того, сього, п'ятого, десятого. А тепер нам випали і ці міни до гранатомету. Чудово. Давай, стрибай сюди. Так, можливо, вони тепер внизу. Принаймні один точно. І що, а інших нема, так? О, запальна граната. Тож, в принципі, свій прикол є в тому, що ми померли, я не сперечаюся. Ми деякі речі розмутили. Нам, до речі, чомусь мін до гранатомету роздають прям якусь нереальну кількість. Ви тільки подивіться, зараз я гляну інвентар. Дивіться, в мене мін 8 штук, ще й 5 було. Тобто, це щось неймовірне. Давайте тоді зараз, коротше, одразу нагору виліземо, чуваки, коротше. Не будемо йти на ту сторону, давайте одразу виліземо нагору. Ну от, я ж кажу, прикол кончелижний просто. Тобто ти вилазиш, і він тобі одразу в нирку стріляє, так? Одразу стріляє тобі в нирку, а потім ще й, коротше кажучи, і той придурок з булавою ще. Як на мене, це просто ідіотський якийсь момент, серйозно. Тобто ти просто автоматично отримуєш урон, і ти з цим, по суті, нічого зробити не можеш.
Так, шпінелі отримали. До речі, ось тут ще якийсь рычаг є. О, а він, походу, одразу дві руки запускає. Так, бачите? Тобто прикольно, ти можеш, коротше, замутити одразу дві руки, щоб не задовбуватися, по 100 разів не дергати, по 100 разів не дергати той рычажок, то той рычажок, так, там по черзі, щоб собі щось відкривати, ти можеш одразу два запустити, та й по тому. Угу. Вийшло щось не дуже. Ну, але принаймні я живий. Так, нам тепер треба на ту сторону. Правда, тепер чекати довше треба, бо раніше він робив просто дві справи, так, а тепер одразу він купу справ робить. Він їх підіймає, опускає і ще й зводить разом. А раніше тільки підіймав і опускав якусь одну руку. А, чудово. Так, що там, чувак? О, набої до пістолету, чудово. Ще набої до пістолету, ну це нам явно не завадить. Ой. Ну добре, зараз вони спустяться разом якраз. Давайте, придурки. Давай, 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 стрибай, стрибай, коник, стрибунець. І другий теж так, чудово. Це те, що мені потрібно. Знову ж таки, 5000 песо. О, набої до дробовика, правда, знову ж таки, лише дві штуки. Так, і там двоє чучмеків біжать. Зараз їх завалимо через клітку. Це більш безпечно. Ось так би завжди, я ж кажу, ось так би завжди. Ну, блін, невже я прошу щось таке неймовірне. Перезаряджайся, братику. Ну що ж, непогано. Зараз, до речі, так, можливо, навіть добре, що ми померли, якби це не прозвучало, але дивіться, у мене зараз набагато кращі справи. У мене і пістолету більше, і дробовика більш-менш, гранатомету теж купа. І при цьому я аптечку теж витратив, але, ну, блін, реально, справи набагато кращі. І я вже два мости запустив при цьому, а з набоями реально справи лише краще стали. Так, давайте заберемо ці речі, поки вони не пропали. Все ж таки 1800 песо це на дорозі не валяються, так? Так, 1300 песо і 1400 песо. І того у нас уже майже 18 тисяч песо, так це ж ще й при тому, що в принципі нам є що продати. Там якась шпінель точно є і... Хто там стрибає, я не можу. Вони звуки якісь роблять, так, ці зомбаки. Я чую їх, але я їх не бачу. До речі, ми вже можемо проходити через міст. Але наскільки я розумію, ми ж ще щось можемо дослідити, правильно я розумію?
Хто шмаляє? Ну ти, блядь. Дуже розумний хлопчина, так? Ну давайте зараз ці придурки якраз до нас прийдуть, ми їх завалимо. А, чи ми ось сюди ж були, дивіться. Там на горі ми були, ми ж повернули, і там на горі ми теж були, виходить. Ну так, ми там теж були. А нащо він туди стрибнув? Ти що, придурок? Якісь трішки дивні чуваки. Ви ж до мене стрибайте, а не від мене, чуваки. Якісь ви реально дивакуваті трішки. Так, ну це так, це був останній, чудово. Музика перестала грати, значить тепер тут безпечно. 1600 песо, а з цього не випало нічого. До речі, перезаряджатися ми не можемо, ми витратили такий весь пістолет. Ні, ну реально, на цей раз ми набагато краще впоралися, самі подивіться. Не порівняти з минулим разом. Ну, пішли, збережемося. Save successful. Ну що ж, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати. Вже в наступному підемо через міст, бо я не пам'ятаю, як там скоро з'явиться зберігалочка. До речі, Салазар уже буде скоро. Салазар уже буде через випуск, чи максимум два, якщо я правильно пам'ятаю. Так, тож такі справи. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому тоді завершувати наш випуск. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.